Про старт нового проєкту, спрямованого на підтримку жінок-військовослужбовиць, ветеранок, дружин, матерів, сестер захисників України, анонсували в Хмельницькому. Програма передбачає відновлення фізичного і ментального здоров'я жінок, їх соціально-економічну реінтеграцію та перекваліфікацію.
Люди не завжди нас розуміють. І дуже важливо, щоб було це коло підтримки, було місце безпечне для нас, де б ми могли абсолютно всім поділитися, всім, що болить, з тими труднощами, з якими ми стикаємось. Це надзвичайно важливо.
Реалізує проєкт громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» за підтримки Українського жіночого фонду. Його мета – надати комплексну допомогу жінкам, котрі зіткнулися зі складними життєвими обставинами через війну.
Проект буде складатися з декількох етапів. В першу чергу це будемо говорити про надання низки сервісів, оскільки в нас працює мультидисциплінарна команда, вона спрямована на підтримку та забезпечення надання послуг різними спеціалістами – психологами, юристами, соціальним працівником, кар'єрним консультантом та арт-терапією. Після цього ми говоримо про економічну та соціальну реінтеграцію. Це включає перекваліфікацію, це включає освіту та це включає можливості для відкриття власної справи.
Всього планують відібрати 12 учасниць, котрі матимуть нагоду пройти навчання, перекваліфікуватися і відкрити власну справу.
Хочеться, щоб наші жінки були самодостатніми і ніколи, щоб, знаєте, не було такого стереотипу, що вдова – це бідна, зачухана жінка. Мені хочеться, щоб ми несли гордість в пам'ять про свого чоловіка і були фінансово спроможними, незалежними, і щоб ми будували ту Україну, за яку загинули наші чоловіки.
Олена Мрачковська відкрила салон краси півроку тому. Раніше працювала перукарем. Планує взяти участь в новому проєкті, щоб навчитися нового, а в перспективі розвивати бізнес.
У мене немає цього, от немає наставника, немає людини, яка там допоможе, розкаже, що куди треба, куди звернутися. Навіть там якісь елементарні питання, але ти один і ти не знаєш, і ти б'єшся головою об стіну, і ти думаєш, ну окей, добре, ти відкрила цей бізнес, добре, ти тільки починаєш, ти починаєш розшатуватися, йти крок за кроком, але от немає цієї підтримки, і ти не розумієш, що робити. І в тебе дуже зачасту бувають такі питання, що ну що там, коли закритися вже, коли вже все, коли в тебе вже не вистачить нервів. Але підтримка треба.
Перекваліфікувати плануємо близько 12 осіб, після чого наступним етапом даної перекваліфікації буде 10-годинна менторська програма, на яку можуть потрапити 7 найактивніших учасниць, і після чого 5 учасниць отримують міні-грант, який буде складати приблизно 260 тисяч гривень. Після проходження даної програми Три найуспішних бізнеси отримають понад 500 тисяч гривень гранту допомоги з даного проекту.
Для родин, які втратили годувальника, це дуже велика підтримка і потреба, особливо для жінок, стати фінансово незалежними.
Стартує проєкт вже в грудні. Щоб стати учасницею, потрібно заповнити анкету та пройти співбесіду.
Буде заповнюватися анкета, будуть проводитися співбесіди для того, щоб виявити спроможність, чи дійсно людина хоче, може і це реалізує, і після того таким чином буде проведений відбір.
Усі деталі про новий проєкт можна дізнатися з офіційних сторінок громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» в соцмережах.